Сьогодні в еру цифровізації це переважно соціальні мережі. Не буду називати їхні назви, але це соціальні мережі, це мережа інтернет в загальному, якщо ми будемо говорити. Основні причини – це легкий заробіток, в головах дітей це привернення до себе уваги, а також шантаж. Це одна із причин, так, коли діти бачать своїх однолітків, які мають телефони нові, ігрові приставки, як ви сказали, і вони хочуть собі те ж саме. Це можливість легкого заробітку у випадку дітей, яким бракує батьківської уваги, це один із видів привернення уваги. Тобто в них є фінансова складова, як вони нічого не потребують, але от таким чином привертають увагу своїх батьків, тому що батьки, скажімо так, замкнуті в своїх якихось коконах, займаються своїми справами, на дитину їм буде грубо сказано, але байдуже. І третій момент – це шантажна поведінка, не шантажна поведінка, точніше шантаж вербувальниками в випадку відмови розповсюдження певної інформації зі зламаних якихось соціальних мереж. І тому діти задля збереження своєї якоїсь інформації роблять ті або інші вчинки. В переважній більшості це хлопчики, в переважній більшості, але ніхто від цього не застрахований. Це звичайні діти, яких ми бачимо на волі, вони нічим не відрізняються, але от всі ми робимо помилки, всі роблять помилки, це певний досвід, з ними потрібно працювати. Немає жодної гарантії і її не існує, що вони будуть вчиняти ті ж самі злочини за тими умовами, що з ними буде проведена певна робота. Є стереотип, що правоохоронні органи працюють таким чином, що обов'язково дитину, скажімо так, заарештують, але ні. Будь-яке сприяння слідству, будь-яка інформація – це вже пом'якшення вини дитини. Тому потрібно обов'язково йти, обов'язково розказувати і батькам, в свою чергу, до того, як це все сталося, проводити роботу зі своїми дітьми, спілкуватися і ні в якому разі не залякувати.